Доброго дня, продам ліву частину бампера. Це є задня ліва частина бампера Tesla Model три дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі двадцять другий рік. Номер запчастини. Це є задній бампер. Комплектація під шість партроніків. Один, другий, третій і інших три частини, три партроніка з іншої сторони. Ось в такому стані даний бампер. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Є в наявності. Можемо відправити почтою. Запчастина в хорошому стані. Все так, як на фотографії, в такому стані дана запчастинка. Ось тут є невеличкий нюансик, але це є незначне. Це можна підклеїти. Одне кріплення. Царапинки це незначне, таке навіть там суттєвої різниці не відіграють. Тут є невеличкі царапинки. Конфігурація бампера ціла. Царапинки це незначні. І ще тут є невеличкі царапинки по бамперу. Тут прикріп-, прикріплюється катафот, защолкується. Бампер голий, ліва частина. Ось в такому стані. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Запчастина в наявності. Можемо відправити почтою або самовивоз, різниці нема. Комплектація під шість партроніків. Дальше номер запчастини. Де то вказаний тут де катафот? Бампер це є беушний оригінал. Ори-, оригінал беушний. Не Китай, не Тайвань, а оригінал. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Також пишіть на Viber для замовлення.